Бонжур, мужики та дівчата, на зв'язку ТехноЗавр. Як завжди, радий вас бачити. Сьогодні у нас буде збірка за двадцять п'ять тисяч гривень, де без проблем можна грати Full ейч ді. Хотів попередити, якщо ви збираєте собі таку збірку, вона буде з нових комплектуючих. Цю збірку назвати еталоном неможливо, але вона гідна вашої уваги. Також для вашої зручності в описі будуть тайм-коди, а ми не тягнемо резину і починаємо. Приємного перегляду. В цій збірці ти можеш собі дозволити вже дуже непоганий процесор Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот. На борту має шість ядер і дванадцять потоків, базова частота три тисячі шістсот і максимальна частота чотири тисячі двісті. Архітектура Zen три, і купити цей універсальний камінчик можна в районі три тисячі сімсот гривень. Ну і звичайно для всіх розумах ви можете без проблем вибрати процик від Intel і користуватись, або інший від amd. Пам'ятайте, це всього-навсього думка автора, він не примушує палкою вас робити те саме. Далі за материнську плату буде відповідати Gigabyte A п'ятсот двадцять M S два H. Це гарний баланс якості і ціни для нашого бюджету. Це надійна основна для побудови домашнього П К з гарним балансом. Плата на чіпсеті А п'ятсот двадцять має два слоти під оперативну пам'ять з максимальним обсягом шістдесят чотири гігабайти і частотою п'ятсот, але тільки ді ді ар чотири. На борту також має слот під ем два, пі сі ай три нуль і ю ес бі три два. Бюджет даної моделі усього дві тисячі шістсот, що є гарним показником. Також хочу додати, ви без проблем можете вибрати іншу плату з підтримкою пі сі ай чотири нуль, якщо вам це потрібно, варіантів безліч. В якості дуйчика використовуємо ай ді Cooling Frozen A чотириста десять, який ідеально підійде для нашої збалансованої збірки. На борту має діаметр сто двадцять міліметрів, чотири теплові трубки і максимальний ті ді пі двісті двадцять. За тисячу гривень це крутецький дуйчик, який буде охолоджувати наш камінчик. Звичайно, ви можете економити і взяти простіший, але не менше трьох теплових трубок. Далі на черзі оперативна пам'ять. Вибір пав на Corsair Vengeance ел пі ікс. Даний комплект має дві плашки по вісім гігабайтів форм-фактору ді ді ар чотири з частотою три тисячі шістсот мегагерц і таймінгами шістнадцять вісімдесят, шістнадцять вісімнадцять, вісімнадцять тридцять шість. Поєднує в собі гарну ціну і високу продуктивність, що нам і потрібно. Купити плашки можна в області тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот гривень. Тут ви також можете поглянути на інші варіанти і купити дешевше. В якості сховища для даних рекомендую використовувати ес ес ді формат ем два на п'ятсот гігабайтів від компанії Goodrom, а саме Goodrom пі ікс шістсот. Він файно підтримує високу продуктивність при запуску ігор або інших потужних програм. На борту має швидкість запису тисяча сімсот і швидкість читання чотири тисячі сімсот, ресурс запису сто шістдесят і три роки гарантії. Коштує ця кроха в районі тисяча сімсот гривень. Відеокарта. Це головний герой цього відео. Зустрічайте rx шість тисяч шістсот на вісім гігабайтів. На борту має шину пам'яті сто двадцять вісім біт, тип пам'яті джі ді ді ар шість. Ціна відеокарти в районі десяти тисяч гривень. Якщо вам цього мало і у вас в кармані є зайві грошенята, без проблем купуйте ар ті екс сорок шістдесят або ар ікс сім тисяч шістсот. Тут же вирішувати вам. Також можна заглянути на о ел ікс, де по цікавій ціні можна урвати відеокарти, все на ваш ризик.
Живити нашу систему буде блок живлення M S I M A G шістсот п'ятдесят ват. Має бронзовий сертифікат, непоганий дизайн, кучу безпекових функцій, якість і надійність. Більше сказати нічого. Купити можна за дві тисячі шістсот гривень. В якості корпусу First Player, але ви повинні розуміти, що кожному не вгодиш, вибирайте будь-який з гарним забором повітря. Наш герой має встановлені три дуйки з заводу, тобто спереду і ззаду, передню сітку, верхню сітку і ще й непогану якість металу. За тисячу вісімсот гривень це просто гарний варіант. Світиться, крутиться, все, що нам потрібно. Тепер переходимо до ігрових тестів і подивимось, на що здатна зв'язка в іграх. Приємного перегляду. Почнемо з Warzone Full H D, ультра налаштування маємо безпроблемні сімдесят-вісімдесят кадрів, інколи проскакують піки, але не критичні. Загалом приємно, тим паче в цю гру граю тільки на мінімалках. Далі R D R два і ультра налаштування, рівнесенька лінія таймфрейму і маємо п'ятдесят п'ять шістдесят консольних F P S, і це круто. Alan Wake два. Низькі налаштування, маємо тридцять-сорок кадрів і просто американські горки на таймфреймі. Чому так, не розумію. Можливо, драйвера або оптимізація, грати дуже неприємно. Apex Legends ультраналаштування в супердинамічному шутері маємо сто шістдесят кадрів, що є дуже крутим показником разом з рівним таймфреймом. Далі Cyberpunk Ultra і сорок п'ять п'ятдесят кадрів. Інколи присутні піки, але не критичні, загалом комфортно грати. Наостанок C S два дуже великі налаштування і сто кадрів на базі, тому нагибати свого друга буде дуже задоволенням.
Into the signs, red flashing lights by your side. Take a number this time. You can't save it tonight. Can't save it tonight. She said, take it, I want more, nothing like ever before. I can give it all, oh. Take it, I want more, nothing like ever before. I can give it all. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Heard it from a friend that you spend and you're running out. Take it now. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Messages you send to what end? You're hiding now. Why the doubt? Tell me, have we met, have we met? Mm, heard it from a friend. Mm-hmm.
Що ж, на виході ми маємо бюджетну збірку з усього двадцять п'ять тисяч гривень. Ми можемо грати в будь-які проекти і без проблем займатися роботою. Бажаю вам топових збірок і мирного неба. З вами був ТехноЗавр. Можете не підписуватись, але лайкосик обов'язково. Bye-bye.